Піднімися, піднімися, Сіоне, зодягнися своєю силою, Сіоне, і зодягнися у свою славу, Єрусалиме, святе місто. Більше вже не проходитиме через тебе необрізаний і нечистий. Обтруси порох і встань. Зупинись, Єрусалиме, скинь ланцюг із своєї шиї, полонена дочко Сіону. Бо так говорить Господь: даром ви були продані, і не за срібло ви були викуплені. Так говорить Господь: мій народ спершу здійснив перехід до Єгипту, щоб там поселитися. Згодом вони з силою були відведені до Асирії. А тепер чому ви тут? Так говорить Господь: тому що даром забрано мій народ, дивуйтеся і кричіть. Так говорить Господь: через вас постійно хулиться моє ім'я між народами. Через це мій народ у той день пізнає моє ім'я, бо я сам є той, хто говорить. Я присутній, як весняна пора в горах, як ноги того, хто звіщає вістку миру, як той, хто звіщає добро, бо відомим зроблю твоє спасіння, кажучи Сіону, царюватиме твій Бог. Адже піднявся голос тих, які тебе стережуть, і разом зрадіють голосом, бо віч на віч побачать, коли Господь змилується над Сіоном. Хай видадуть веселість разом спустошені місця Єрусалима, бо Господь помилував його і визволив Єрусалим. І Господь покаже свою святу могутню руку перед усіма народами, і всі кінці землі побачать спасіння від Бога. Відійдіть, відійдіть, вийдіть звідти і не доторкайтеся до нечистого. Вийдіть спосеред нього, відділіться ті, які носять Господній посуд. Адже ви не вийдете із замішанням і не втікатимете, бо перед вами піде Господь, і Господь Бог Ізраїля, той, хто вас збирає. Ось зрозуміє мій слуга і звеличиться, і дуже прославиться. Так як численні будуть у подиві через тебе, так знеславиться перед людьми твій вигляд, і твоя слава перед людьми, так ним дивуватимуться численні народи, і царі закриють свої уста. Адже ті, кому не сповістили про нього, побачать, і ті, які не чули, зрозуміють.